Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Добрий день.
Доброго дня.
Ви завуч цієї школи? М?
Я. Чому без стуку?
Ми якраз по стуку.
Ми з податкової.
Так.
І саме до вас.
А що сталося?
Скажіть, ви вже заповнювали декларацію за минулий рік?
Ні, навіщо?
Ага, як це навіщо? Це вже серйозне правопорушення. Вас чекає штраф.
Які штрафи?
Великий.
Так, не будемо гаяти часу. Давайте заповнимо декларацію прямо зараз.
Угу.
Пишіть, що маєте.
А я майже нічого не маю.
Серйозно? А БМВ біля школи то ваш?
БМВ?
Так.
Тіт?
Тіт.
Тіт. Мій.
А звідки у вас БМВ?
А я назбирав гроші.
Угу, назбирали з батьків на штори.
Ні, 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 ви що? З моєї зарплатні.
Зарплатні? Серйозно?
Так.
Давайте порахуємо. Якщо ваша зарплатня приблизно 8 тисяч, то ви би збирали десь близько 40 років. А вам зараз 37. І це нічого не їсти, ходити голим і жити на вулиці.
Угу.
Як я схуд.
Цуд. А в дружини вашої нова машина звідки?
Вона стара.
Хто? Дружина?
Машина.
17-го року?
Але ж для метелика тиждень – це вічність. Це я вам як біолог кажу.
Біолог. А звідки у біолога такий дорогий ноутбук?
Цей? <laughs> Це я виграв.
Ха. У батьківського комітету, так?
А, ні, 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 ви що?
Угу.
І годинник у вас дуже цікавий. Звідки він у вас?
А цей?
Так.
<laughs> А ось це справжній подарунок від вдячних батьків.
Я розумію. Вони вам годинника, а ви їм гарні оцінки і медалі, так?
Ні, <laughs> ні.
А ви знаєте, як це називається? Корупція.
Угу.
Не чув. Може, ми якось домовимось, а?
Домовились. Ми що, схожі на даїшників чи що?
А, ні, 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 ні. Але ж, вже ж.
Ну, так, це зайве.
Добре, давайте домовимось. Ось список дітей працівників нашої податкової, які вчаться в вашій школі.
Угу. Угу.
Оце виділений жирний син нашого начальника. Ой, жирним виділен син нашого начальника. Івасюк Володимир.
Вовочка?
Не Вовочка, а Володимир Владленович. Так. Зрозуміло?
Ага.
Так ось, йому треба дати золоту медаль. Реально золоту медаль. А іншим дітям, ну так, гарні оцінки і все.
Почекайте. Але ж Вовочка, Володимир Володленович навчається у третьому класі.
Угу. Це формальність. Він вже давно закінчив університет міжнародних відносин. Дайте йому просто медальку.
Ага.
Ну, ось і добре. Нам вже б час їхати, бо Бентлі, припаркований біля школи, привертає до себе багато уваги.
Згоден.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Ой, які гарнютенькі Бентлі. Треба сказати, щоб батьки збирали на ремонт усієї школи. Десь так буде коштувати. Володимир Володленович.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А цим клеєм він намазав стілець нашої вчительки з математики. А ось це я відібрала у нього на перерві. А цим каменем він розбив скло у нашій їдальні.
Важкий.
Важкий, Євгене Карловичу. Вибачте, не подумайте, що я чіпляюся до вашого сина, але мені здається, що він це зробив навмисно.
Так і є, Софія Миколаївна. Він зробив це навмисно, бо я його попросив зробити це.
Я не розумію, а навіщо?
Як навіщо? Щоб ви викликали мене до себе і покарали! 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 Зробіть це, Софія Миколаївно! Відшльопайте мене! Відлупцюйте! Будь ласка! Опа!
Я зараз викличу поліцію!
Навіщо вам поліція?
Ви й самі можете мене покарати. Ось, будь ласка.
Ні, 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 ні!
Я!
Якщо ви це все не припините, я буду кричати. Один, два, три. А!
Софія Миколаївна, Софія Миколаївна, ви навіть не знаєте, від чого відмовились зараз.
Що?
До побачення.
Ви забули свою оцю штукенцію. Який жах. Боже, який жах.
Вибачте, викликали?
Так, проходьте, Олександр Костянтинович.
Так.
Я чого вас викликала? Вибачте, що я така стурбована, але до вас тут один батько приходив. Так от, ви в курсі, що у вашого сина погана поведінка?
Чесно кажучи, так. Розумієте, я не знаю, як вам це пояснити. Це я його попросив.
Що? Ще один збочинець?
Чого це?
О, що ж за день сьогодні такий? Ну нічого, цього разу я вас покараю.
Що це ви придумали?
Іди сюди.
Що це таке у вас?
Зараз я тобі відшмагаю.
Тихо! Що ви робите? Що ви робите?
А ну знімай штани!
Будь ласка! Ні, ні!
Вибачте, будь ласка, я думала, що ви збочений.
Та який я збочинець? Розумієте, сьогодні футбол. Я попросив свого сина, щоб він тут трохи побешкетував, щоб ви мене викликали до школи, я раніше пішов з роботи.
Так а чому ви не кричали, не чинили опір?
Та звідки я знаю, може, у вас така реформа у освіти нова?
Вибачте ще раз.
Ну, добре. Ну, я піду.
Ні.
Чого?
Мені вже сподобалось.
Ви це, перестаньте, я вас благаю. Не треба. Я дуже погано це діло переношу.
Гади, уроди, скотиняки, падло. Ха, весь урок коту під хвіст.
Антоніно Адольфівно, не переймайтеся, то ж дітки.
Рота закрий і сядь рівно, а то як лусну по спині.
А у вас взагалі буває гарний настрій, бо ви завжди тільки гиркаєте.
А ти не думала своєю макітрою, що вся проблема в тобі? М?
Ого. Антоніно Адольфівно, це у вас що, 30 онуків і всі дарують телефони? А? На ювілей?
А тобі що твої подарували? Ой, забула, забула. В тебе ж немає дітей. А чому? А тому що діти з'являються від мужика. А тобі 38, а мужика немає.
Яка ви зла.
І ти будеш злою. Жінка добра, коли в неї мужик є, а в тебе немає і не буде, не буде, не буде. Так. І попі.
Це англійською айфон.
І попі, і айфон. Яка різниця?
Що ви робите?
І попі у попі.
Ви що робите?
Знаєш англійською?
Знаю.
Що тут написано?
Хуабей.
Ну, раз він хуабей, то його не шкода.
Що ви робите?
Падли, падли, сидять у этих телефонах кожного року. Падли, глядять, глядять його, лупають, лупають і пальцями своїми тирк, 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 тирк.
Не треба, не треба. Це ж приїдуть їхні батьки і будуть скаржитись.
Я їх батьків теж вчила. Вони пам'ятають, що зі мною краще не зв'язуватися.
Я думала, з дітьми важко, а тут якась стара відьма до білого коліна доводить.
На тобі, кляте створіння! Іди сюди!
Зупиніться, благаю, що ви робите? Що ви робите?
Що ви робите?
На тобі!
Антоніно Адольфівно!
Заходжу в клас, а вони очі втупили у цю гідоту і сидять, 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 як зомбі.
Я вам сотий раз кажу, це у нас урок такий, інформатика!
Свою хреноматику по книжкам вчить, а не очі псуйте. О, ну, я вам зараз покажу освіту 37-го року. Ох!
Де 90 років їй. Через неї вся школа з дітьми п'ють валер'янку. А її жодного разу ніяка хвороба не взяла. Old school teacher. Блін.
А можна і мені?
Так, колего.
Вона же ж там все розтрощить. Стійте! Стійте! Що ви робите?
Звільняюсь нафіг.